Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні 21 квітня 2025 рік, другий день Пасхи. Йду я, валявся, валявся, їв, їв. Коротше, надоїло мені валятися в ліжку, йду я десь в місто. Більшість моїх родичів, знайомих і друзів добре знають, що я не люблю в гості ходити, капець. Я, чесно кажучи, не дуже люблю гості приймати. То, знаєте, дуже такий я хороший в тому смислі родич. Знають, що можна мене спокійно запрошувати в гості, я все одно не прийду. <laughs> От. Ну, щоб по-людськи, щоб люди даремно не готувалися, то я попереджаю, що не буду з якоїсь причини. <laughs> Якусь причину придумаю. Причину легко придумати. От. Йду я в місто. Значить, сьогодні подзвонив до мене мій старий колега і сильний, хотів сказати сильніший, я скажу, так точно вгадаєте, крутейший краєзнавець. Там деякі мені зауваження по моїх байках. Ну, але байки діда Василя є байки діда Василя. То не є історичний канал. До речі, на днях натрапив я на дуже цікавий історичний канал. Олександр Петрик називається. Чи Петрик Олександр. Дуже цікаво розказує чоловік історію. Ну, він так з цифрами, з датами, іменами, фаміліями тих всяких князів. Не так, як я. О! <laughs> Літають, як хрущі, погода золота. Сьогодні жарко, я не знаю, градусів, певне, під 30 така жара. От я зверху одягнувся по-літньому, футболку, а знизу ще в джинсах і кросовках, і чую, трошки душнувато. Ну, то не страшно. Ніхто мене в шию не гонить. Дивіться, яка краса в нас тут. Все цвіте, пахне. Ляпота, травичка зеленить. Так. Як би то мені перейти, щоб мене не роздавив ніхто?
Короткими перебіжками можна, да? Або недобіжками, не дай Бог. Дивіться, яка краса. Небо таке, як то для фотографій. Гляньте, яка ляпота. Так, перебіжу, бо поки <coughs> небо буду показувати. <laughs> Тако пішки пройтися помаленьку, не спіша. Рисковано, звісно. Хто мене поняв, хто не поняв. Але чого не зробиш для своїх підписників, глядачів. Дивіться, яка краса. Черешня. Черешня цвіте. І хоч машини одна за другою пролітають, але все рівно цвіт перебиває, запах гарний такий. От, наврочив, фу, пилюка тепер пішла вся в дзьоба. Вот. Вважайте, як то ви зі мною. О, Луцьк, Тернопіль, Дубно, Кременець, автобус. Як то ви зі мною мандруєте по місту. Хто давно був в місті? А хто взагалі не був? О, до речі, йо-моє! Так, народ. Харків, підписники мої, всім привіт! Приємно, на днях дзвонить чоловік, каже, чоловік з Харкова, мій підписник.
Ще день-два вже буде великий.
І каже, я, каже, Кременця раніше не чув і не знав, що це таке, а зараз завдяки нашим відео він почти як місний. <laughs> Все знає вже. Каже, приїду, не заблуджуся, бо знаю, куди йти, що де шукати. Приємно, приємно знати, що завдяки моїм баючкам про наше гарне місто знає все більше і більше людей. Свого роду реклама нашого міста. От у нас тут признаки Європи. Супермаркети з такими, магазини з тими дверима, що самі відкриваються, самі закриваються. Ну і дивіться, яка краса, га? Ляпота. Значить, дзвонить до мене цей самий колега і зробив мені таке зауваження, що, значить так, євреїв я провідав, православних я провідав, а поляків чого обіжаю? Ну, треба виправити те діло.
Я давно планував. Сьогодні я спробую те діло зробити, закінчити. Тобто, ну, коротше, провернути. Вибачайте, бо щось настільки кругом все красиво, що навіть не складаються. Текст в мене щось, текст не складається, не вирисовується. <laughs> Ну, тут по факту треба йти мовчки і просто дивитися і тащитися, понімаєте? <laughs> От. Дивіться, вирізали тут дерева біля банку. І як гарно відкрився цей будиночок. Але зараз проти сонця трошки поганенько видно. Якось раніше тут такі були великі кучеряві дерева, так гарно не було видно цього будинка. Ви замітили, що скільки я йду, вже десь кілометр пройшов і дуже мало з ким розминувся. І сьогодні, ну, офіційно сьогодні робочий день. Вон навіть хлопці виїхали пантрувати. От. Робочий день. Ну, але я би сказав, що так, сьогодні у нас другий день Пасхи, завтра третій день Пасхи, післязавтра Юрія по новому календареві, в суботу проводи одні, в неділю проводи другі. Коротше, хто дуже сильно набожний, <laughs> не перепрацюємося. <laughs> Як ви думаєте, а? О. От, дивіться, облітає вже трохи цвіт з чогось, щось вже перецвіло. Певне, ця слива коло костелу перецвіла. Гляньте, яка краса. Ей, значить, що я хочу ще зачепити? Хочу зачепити ще одну тему. Значить, а ну, народ, підкажіть мені. Дивіться, яка штука. Яка штука. Один підписник чи глядач мій. Я не знаю, як то розцінювати. То він мене обізвав, чи то він мені зробив комплімент. Він сказав, що я єврей. Ну, так чемно сказав. Понімаєте? Навіть більше того, каже, я єврей, і в мене навіть єврейська фамілія, чули? І каже, саме євреї займаються такими всякими справами, там, ну, артисти, художники, і, ну, і в тому числі знімають <laughs> YouTube.
Так що я до кінця не зрозумів, чи цей чоловік мені комплімент зробив, чи обізвав. Але ми з ним переписувалися, я сперечався, що в мене фамілія Олійник ніякого відношення до єврейського, по-моєму, немає, на мою думку. А він ще називає таку фамілію, як Мельник. То мого колега фамілія Мельник. І каже, то все єврейські фамілії. Як ви думаєте, народ? Я вам чесно скажу, один мій хороший знайомий каже, що кожен, хто живе в Кременці, мусить бути хоча б на пару грам євреєм. Інакше то не кременчанин. <laughs> Мені подобається така думка. І я би сказав, що я в собі відчуваю кілька крапель єврейського. Скажу вам чесно, перебіжу я, певне, на там ту сторону, да? Бігом, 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 бігом. Бо тут трошки тінячок, і дуже набагато краще виходить знімати з тіняка на сонце, а не з сонця в тіняк. Я колись займався фотографією чорно-білою, фотографував таким фотоапаратом «Смена», по-моєму, 8М. І ночами друкував фотографії. В селі багато фотографій залишилося моїх по людях, бо я їх друкував і просто роздавав. О, ще сьогодні що я знав. Ще сьогодні що я знав, оце від цього самого краєзнавця. От треба було в нього спитати дозволу, чи можна його згадувати фамілію в наших байках. От, що я знав. По його версії, оці будинки, близнюки, це самі найстаріші приміщення в Кременці. По-моєму, він казав, 17 століття побудови цей будинок. Уявляєте? 17 століття. І він є архітектурною пам'яткою і занесений там якийсь той реєстр. Тільки чого його досі не реставрують місцева влада, не знаю. Була б така окраса міста, одна із багатьох, що в нас є. Дивіться, ну, просто красота. Ви знаєте, а я добре шагаю. Я десь ото більше кілометра пройшов. Фу, правда, трохи захекався. Але дивлюся, всього-навсього 11 хвилин нашагав. От. Так що з євреями я розібрався, тепер розберемося з поляками. Дійсно, в нас є сімейна легенда, що Наш прапрапрапрадід був поляком. І десь за часів кріпацтва, добрий день, за часів кріпацтва мого діда поляка проміняв польський пан українському пану. <laughs> Чуєте, польський пан українському пану. Інтересно виходить. Проміняв за охотничих собак, за тих гончаків, знаєте, я не розбираюся, як вони там називаються, такі худі з довгими носами собаки. От така є легенда. Нагадав собі, мама моя вміла малювати непогано. І колись мріяла намалювати таку картину, копію картини, знаєте, де виміняли, є така картина, що там два пани продають чи міняються якраз саме на гончаків. От так я собі нагадав. Мама розказувала мені ту історію. Так. Я трошки не туди пішов, знаєте що? Ні. Як ж тут лучше піти? Добре, піду я через парк. Значить, рухаюся я на польський цвинтар. Чесно скажу вам, я не пам'ятаю, щоб там я коли-небудь був. Но мені чогось так здається, або в часи бурної молодості я був трошки нетверезий на мотоциклі, я туди заїжджав. А таке бувало часто, бо приходилося від міліції тікати. <laughs> Тікав, бо їздив без прав. Та багато таких тоді було. От. А тільки недавно знав, що в ті часи міліції був такий, як то сказати, приказ, що якщо мотоцикліст тікає, то його не доганяти. Але я щось тепер думаю, і то мені розказували колишні міліціонери. Але я щось думаю, щось воно в нас тут не діяло, бо мене доганяли багато раз. І ловили. Ну, доганяти то, по-моєму, ні разу не догнали. А так, щоб зловити, то було. Ну, як зловити? Коли доїжджаєш до перехрестя, там стоять, ну, що поліцаї, бачите, вже привик до того слова. Стоїть міліція, вони чують, що ричить мотоцикл, розуміють, що я скорше всього, що не стану. Значить, вони, <clears throat> скільки їх там бувало, четверо, троє в екіпажі, вони хапалися за руки і йшли такою цепочкою, цепкою на мотоцикліста, понімаєте? <laughs> От. Були такі пригоди. Ну, зазвичай Мені бувало, що вдавалося між ними проскочити, пригнутися. Бувало, що вони мене скидали з мотоцикла. Всякі були пригоди. Що зробиш? Тепер є що згадати. Ну, слава Богу, зараз не чую, щоб ганялися поліцаї за мотоциклістами. І я вважаю, що вони добре роблять через те, що якщо буде хтось тікати мотоциклом, то він може наробити більшої шкоди. Ого. Більшої шкоди собі і людям, ніж як він просто собі поїде і поліцаї на нього не звернуть увагу. Я так вважаю. Ну, десь там зупинитися, паличкою помахати, що хлопці там дотримуйтесь правила, або хлопці, вдягніть шльома. То, звісно, треба таке робити. Але так, щоб мотоциклісти не боялися поліції, щоб не тікали. Я так собі думаю. От йду по парку. От теж дивіться, як гарно все позацвітало. О, там якийсь надувна хреновина стоїть. То нас таке не цікавить, ми йдемо. Ми йдемо. Ми йдемо шукати польський цвинтар. Кажуть, що там дуже гарно. І поступила мені ще одна інформація, як вона поступила. Ото не гарно. Хтось хліб виложив для псів, а пси ще для пташок. А пси не їдять тут. Не їдять. Городські пси не їдять. Дивіться, яка краса. Хліба не їдять. От. О, дивіться, як класно з тієї сторони, а? Супер. Треба буде сфоткати. Клас. Так. Я вже забагато наговорив. Зараз я це виключуся і вернуся. Чуєте, як соловейки виспівують? І буду продовжувати просто, щоб друге відео, щоб це коротше зробити.